У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа позирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, той в тихенькому куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий в тебе час і запустить пазурі в печінки. І не благає, не вимолить ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, той отечество так любить, так за ним бідкує. Так із його сердешного кров, як воду, точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі все падаєте та якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться. Усі на цім світі і царята, і старчата Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно, жалкуєте, їй Богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.